Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Suzuki Grand Vitara після 2005 року випуска. Що собою уявляє даний фаркоп? По центру фаркопа у нас квадратна труба 50 на 50, четверка стінка. По центру самої труби приварені два таких довгих, довгих потужних кронштейна, мінімум по 8 мм товщиною. Між цими кронштейнами на двох болтах зйомний кований крюк. Крюк посилений, болти посиленої твердості. На першому болту в нас подрозетник. Значить, крюк стандартний, яблучко 50 мм. На кожному кронштейні додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. По боках до труби приварено два кронштейна по 8 мм. На кожному кронштейні йдуть по 4 паза, які співпадають з штатними гайками в лонжеронах. Такі кронштейни, відповідно, як і зліва, так і справа. Як у нас встановлюється даний фаркоп? Бампер знімати, підрізати не треба, він просто прикручується на автомобіль, на штатні місця. Для того, щоб його прикрутити на автомобіль, у нас йдуть відповідно метізи. 8 гроверів на 12, 8 шайб оцинкованих, посилених на 12 і 8 болтів. Мінімум 8,8 твердості, але, як правило, вони йдуть 10,9 твердості. Значить, болти в нас 12 на 35 з 1,25 кроком різьби, тобто з мелкою різьбою. Треба дуже обережно, щоб не зірвати різьбу в даних автомобілях. Гайки в лонжеронах на 12 з мелкою різьбою. Крім метізів для кріплення автомобіля, в нас в комплекті стандартно йде гумка, захисний ковпачок на кульку, вкладиш, два куска кабеля 2 і 3 жильний 0,75 квадрата, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка з кришечкою, стандартна семиконтактна, пластикова, як правило, польського виробництва. Так фаркоп виглядає з іншої сторони, якщо його розвернути. У нас бічні кронштейни по 8 мм ще трьома пазами для кріплення на лонжерон. Фігурні кронштейни, між якими палець, вони теж фігурні такі, з додатковим отвором для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка йде.
Крюк потужний, посилений, довгий, кований. Болти на крюку стоять підвищеної твердості. Кронштейни огибають трубу з двох сторін. Ну і відповідно лівий кронштейн, він такий самий, тож 4 паза для кріплення на лонжерон. Такий у нас житомирський фаркоп до автомобілів Suzuki Grand Vitara після 2005 року випуску. Які плюси даного фаркопа? Потужний, всі кронштейни потужні, крюк кований, з'ємний на двох болтах, встановлюється фаркоп на штатні місця без зйому, без підрізу бампера. Рекомендую.